Всім привіт із курінного табору Магдалин.
Запрошуємо вас до огляду наших таборових споруд.
Почнемо наш огляд із найважливішого, а саме кухні. Тут у нас був перекус. Тут у нас тент. Главний намет інтендантський. Підставочки. А там взагалі сушарка під одяг, тому що в нас була злива лютейша 3 дня підряд. Далі ми презентуємо вам наше місце для гутірок, а саме величезну зірку, яка дає нам дуже класну тінь, тому що тут величезне палюче сонце. Нашу головну споруду, щоглу, 10 метрів. Намети учасниць дуже красиво стоять, дуже класно натягнені. І, відповідно, мисник для минашниць, наших учасниць, а також місце для миття рук, там умивальничок є.
І особливе місце для нашого проводу — це є підтабір проводу. Як ви бачите, прекрасне просто місце для сушки, тент, купа стільців, макохва — це все про наш терен.
А також в нас є наш курінний басейн. Самі копали.
І наша концептуальна лятрина разом з концептуальним умивальничком.
Приблизила? Щиро дякуємо за перегляд.
Усім вдалого таборового літа!